Я прокидаюся зранку, а я не можу встати з ліжка, я при свідомості, я все розумію, але нема бажання нічого робити.
До речі, це і є один із проявів фізичних симптомів. Неналагоджений сон – це неможливість виспатися навіть при тому всьому, що ти начебто не робив багато роботи.
Що з цим робити?
По першу чергу треба прямо швидким чином йти і звертатись до сімейного лікаря. Ну і обов'язково підключатися самі. Сон, фізичні вправи.
А взагалі просто прогулянки.
Так, будь-яка прогулянка, яка триває до тридцяти хвилин, вже є терапевтичною. Це дуже прям потрібно. Ну, сюди ж ми можемо включити також медитації, масажі, все, що дозволяє трошечки розслабитись і відчути себе і своє тіло. Танці, якщо подобається, будь-яка творчість, якщо вас це переключає з сьогодення, да, на такий більш спокій і розміреність. Дуже класно також працює графік. Вносите собі там і відпочинок, і харчування, і начебто порядок. Тобто в цьому хаосі ви вибудовуєте якийсь малесенький порядок. Ну і, звісно, спілкування. Спілкування – це як момент соціалізації. Все, що допомагає вам вивантажити оце зсередини назовні і вже працювати з цим. Якщо це все підрезюмувати, я хочу сказати, що симптоми не проявляються суто одні чи інші. Вони зазвичай йдуть в суміші. Тому, якщо ви відчули поганий стан, якщо ви відчули відсутність концентрації, розчарування в собі, злість та апатію, одразу біжіть, будь ласочка, до лікаря і займайтесь собою, звертайтесь до фахівців, а також звертайтесь до Валькірії, і ми тут з спеціалістами теж допоможемо вам розібратися зі станами і допомогти кому звернутися.
Ми точно знаємо. Точно знаємо, тому що в спільноті, в нашій великій дружній родині точно знайдеться відповідь на всі ваші запитання.